Слава Богу, дорогі браття та сестри! Вас вітає відеопередача «Церковне Слово». І сьогодні євангеліст Матфій розповідає нам, коли наш Божественний Вчитель разом із своїми учнями, перебуваючи біля Віфсаїди, де проповідував і навчав людей, ніхто й не замітив, як настав вечір. Тоді апостоли запропонували Спасителю відпустити народ, щоб вони могли піти купити собі щось поїсти. Адже місце, де проповідував Спаситель, було пустинним. Господь сказав, що не потрібно нікуди йти, ви самі їм дасте їсти. Апостоли здивувалися і почали шукати їжу у людей, і знайшли лише 5 хлібин і 2 рибини. Господь взяв цей хліб і цю рибу, возвів очі свої до неба, благословив її і роздав учням. А учні роздали народу, і всі їли і наїдалися, і в кінці все, що залишилося, зібрали у кошики, яких було 12. Господь накормив цей день більше 5000 чоловіків, крім жінок і дітей. Здійснивши це чудо, Господь наш Ісус Христос, як правдивий Бог і правдива людина, показує нам це чудо не для того, щоб здивувати нас, але для того, щоб проявити свою любов, проявити своє співчуття до тих людей, котрі вже зголодніли. В сьогоднішній євангельській розповіді Свята Церква показує нам, яке зворушливе співчуття проявляє Господь наш Ісус Христос до народу, який прийшов слухати животворяще Слово Його і зцілитися від недугів своїх. Побачивши безліч народу, говорить євангеліст, Господь зглянувся на них і зцілив хворих. Цим Він вчить нас любові та співчуттю до людей і показав нам приклад своєї чесноти. Я дав вам приклад, щоб і ви робили так само, як я зробив для вас. Звичайно, в межах можливого. Ми не можемо зцілювати, але ми можемо співчувати ближньому. Ми можемо відвідувати хворого, втішити, допомогти. Ми можемо накормити голодного, напоїти спраглого. Ми обов'язково повинні допомагати бідним по можливості, бо й мале Господь має силу приумножити.
Апостоли мали всього лише 5 хлібин і 2 рибини, і ця мала кількість стала великою. Також в сьогоднішній день Святе Євангеліє розповідає нам, що істинний хліб наш, хліб життя вічного, є Господь Ісус Христос. І справді ті люди, які сьогодні є членами Православної церкви, знають, що серцевиною наших богослужінь і всього нашого духовного життя є свята Євхаристія. Той момент, коли Господь посилає свою благодать і освячує хліб і вино, які перетворюються в тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа. Ті люди, які сьогодні хочуть не тільки пізнати Бога, але з'єднатися з Ним, стати одним цілим, приходять сьогодні до храмів Божих і причащаються. Христос говорить, що хто їстиме цей хліб, житиме повіки. Святі церковні канони пишуть, що від церкви відлучається та людина, яка протягом 3 тижнів не приступала до святого причастя. Сьогодні, звісно, цей закон не можна виконати повною мірою, але для нас він все одно залишається, показує нам, як ми повинні поводитися. Ми повинні завжди бути готовими до зустрічі з Богом, готування постом, молитвою, милостиною і взагалі милосердям і любов'ю до ближніх. Бо сам Бог через свою велику любов до нас зійшов на землю, став людиною, взяв на себе гріхи всього людства і був розіп'ятим на хресті, помер, воскрес із мертвих і дав нам заповідь покаяння. Всі ми по своєму єстеству є грішними, але ми повинні приходити і щиро каятись у своїх гріхах, тобто приносити достойні плоди покаяння. Тому в сьогоднішній день нехай Бог благословить кожного із нас, хай подає нам задаток тих хлібів, які Він приумножив. Тож у щирій молитві звертаємося до Нього: Господи, даючи нам хліб насущний, накорми нас їжею нетлінною. Даруй нам сьогодні і повсякчас, і на будь-якому місці мати відчуття страху Твого, і все, що б ми не робили, було на славу Твою. Амінь.